У Польщі відкрили тренувальний табір, де українських військових готують норвезькі інструктори. Його назвали Йомсборгом на честь стародавньої фортеці вікінгів, що колись існувала на території сучасної Польщі. За даними норвезького мовника Ен Ер Ка, для облаштування табору зі стрільбищами та наметами вирубали десятки тисяч дерев. Будівництво розпочалося влітку і ще триває, проте навчання вже стартувало. Місце розташування Йомсборга тримають у таємниці, відомо лише, що він знаходиться на південному сході Польщі. Цей табір став одним із найбільших закордонних осередків Норвегії, де українських солдатів тренують у межах операції «Легіон». У її рамках також постачають зброю й обладнання. Окрім Норвегії, до ініціативи долучилися всі країни Північної Європи, Балтії та Польща. За словами одного з інструкторів, навчання включає відпрацювання артилерійських і дронових атак, а також ближнього бою та перестрілок. Мета – максимально наблизити тренування до реальних бойових умов. На вході до табору розміщено велику дерев'яну вивіску з різьбленим зображенням вікінга, символічне нагадування про його норвезьке походження та легендарний Йомсборг, описаний у скандинавських сагах. Український інструктор із позивним «Дарій» наголосив, що до створення програм підготовки долучилися й українські військові, а сам процес є двостороннім, вони також діляться власним бойовим досвідом із норвежцями. Він підкреслив безпечність розташування табору, куди не можуть дістати російські ракети чи дрони. Це важливо, адже останнім часом Росія неодноразово атакувала українські полігони, де проходили тренування військових.